Роль Анни виконує зірка українського кіно Тетяна Малкова, відома глядачам за такими проєктами, як «Конотопська відьма», «Пес Альф» та багатьма іншими. Ось що про свою героїню розповідає сама акторка.
Мене питають там про свою героїню, яка вона, що вона все контролює, вона все там е, намагається, щоб було найкраще, така синдром отлічниці повністю такий. І отут е, я кажу, і знаєш, я стою до її інтерв'ю і така думаю, блін, так це ж я. І от момент, коли ти відпускаєш оцей контроль і намагаєшся просто забути про всі ці старі звички і віддатися просто простору, всесвіту і довіряти людям навколо, оце, мабуть, про мою героїню і про мене.
У ролі Назара виступив нині діючий військовослужбовець зе ес у Даніель Салем, для якого участь у проєкті стала здійсненням давньої мрії і пов'язана з особливою історією.
Така була історія, що ми вийшли з такого нормального обстрілу, і я говорю своєму командиру Максиму, я говорю: Макс, я не можу, я, ну, треба, щоб я вийшов звідси. Він такий: чому? У мене зйомки відпустка наосліп. Він подивився на мене, як на ідіота, якщо чесно.
Ну а крім іншого, актор у фільмі продемонструє свої вокальні здібності, які підкорюватимуть серця закоханих шанувальниць по всій Україні. А може і не тільки, адже фільм ще очікує світове турне.
Мій серце відкрий, тільки тебе я люблю. Для тебе я старомодний. Тільки тебе я люблю.
Шкода лише, що не знайшлося партії і для пані Тетяни. А той момент, коли вона не дає Назару спати, не рахуємо, тому що за сюжетом її героїня спеціально фальшивить, аби його вибісити. Було б дуже класно, якби після того, як заспівав Назар, вона б виконала, наприклад, оцю пісню.
Мені казали, це неможливо бути простою разом.
Інші ролі виконують Федір Гуринець, на чию долю у фільмі випаде не одне випробування, не рахуючи стосунків з Анною. Наталія Корецька, яка створила дуже такий теплий образ дбайливої тітоньки, яка дбає про всіх і кожного і завжди намагається усім допомогти.
Щодо до, до мого персонажа, да, це втілення е, української жінки зараз, яких мільйони, навіть всі в залі дуже багато таких, які переживають за наших хлопців, яких болить серце, які готові все зробити по силі, все, все, все віддати.